Вже набігло, да?
Так о, хтось ще покупався, бачите? Бачите, що робиться?
Кожні п'ятнадцять хвилин Тетяна Мефодіївна змушена виносити відро стічних вод. До її туалетної кімнати каналізаційні стоки потрапляють через пробиті працівниками ЖЕКу дірки. Їх вони зробили, намагаючись з'ясувати причину затоплення, що сталося ще у перші дні року. Проте комунальники так і не усунули аварії, залишили хазяйку з проблемою наодинці.
Схочеш в туалет, а воно ж все летить і на плечі, на голову, на унітаз, на все.
Біганина з тазиками – не єдина проблема пані Тетяни. У її квартирі нестерпний сморід. Жінка ділиться. Зараз помешкання трохи провітрилося, бо комунальники відключали холодну воду на чотири дні і ніхто не користувався каналізацією. А раніше у квартирі перебувати було неможливо. За сусідськими пристрастями споглядає Галина Іванівна. Надивившись на страждання сусідки, подзвонила на гарячу лінію Ес Те Ен.
Сусідка вже, на жаль, чотири місяці вона ловить фекалії, сечу із загального стояка.
Жінки переконані, у затопленні та затягуванні з розв'язанням проблеми винні сусіди з третього поверху. Вони спочатку ніби хотіли полагодити каналізацію, запрошували до себе працівників ЖЕКу, та на поріг їх так і не пустили. Можливо, злякалися таких же дірок, як у квартирі Тетяни Мефодіївни. Відмовляєтесь допомогти сусідці знизу, у вас тече.
Уже все допоможемо. Сьогодні будуть е, ці труби е, ро- ремонтувати. Вже знайшли дирку, вже все чоловік зробив.
Комунальники, які протягом не одного місяця ходили до квартири номер дев'ятнадцять, наче додому, кажуть, до вечора трубу відремонтують.
Сегодня мы обязательно все это закончим.
Коли припиниться хатній водоспад, жінка планує зробити ремонт вже вдруге за півтора року. Тепер думає, де взяти гроші. Хоче, аби туалетну кімнату відремонтував або ЖЕК, або сусіди згори. Втім, ніхто з них поки що такого бажання не виказав. Andrii Lashch, Тетяна Бохонько, Сергій Нарожний, телеканал Київ.